Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні давайте розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. Питання сьоме. Чи може той з батьків, хто проживає з дитиною, та дитина змінити своє місце проживання без згоди з іншого з батьків? Для початку тут треба розрізняти і розібратися, про яку ситуацію йде мова, оскільки змінити місце проживання і змінити прописку або реєстрацію – це трошки різні речі. Більш того, треба зрозуміти, зміна місця проживання – це в межах, скажімо, одного району якогось міста, або це виїзд за межі міста, або це взагалі виїзд за межі країни. Чому це важливо? Оскільки якщо це виїзд за межі міста і за межі країни, це може порушувати права іншого з подружжя на право участі у вихованні і спілкуванні з дитиною. І тоді це спір, який буде вирішуватися або в судовому порядку, або органом опіки і піклування. Слід також зазначити, що отримання рішення про визначення місця проживання зазвичай надає право одному з подружжя реєструвати дитину за місцем реєстрації, однак бувають винятки. Також слід розуміти, що якщо в такому рішенні про визначення місця проживання є конкретна адреса, чого не має бути, оскільки судова практика і позиції Верховного суду щодо визначення місця проживання, вони стосуються визначення проживання з татом або з мамою, однак жодним чином не стосуються саме фіксації конкретної адреси місця проживання дитини, оскільки кожен з подружжя, з ким проживає дитина, має право на вільне пересування, і це право гарантується нашою Конституцією. Тому підсумуємо, чи може той з батьків, хто проживає з дитиною та дитина змінити своє місце проживання без згоди іншого з батьків? Моя відповідь буде і так, і ні, оскільки це залежить від конкретної ситуації, в яку потрапила особа, яка потребує консультації. Тому, якщо у вас залишилися питання, залишайте їх під цим відео або приходьте до нас на консультацію, будемо розбиратися.